У Миколаєві вчергове поставив виставу «Театр. Дарунок неба» Віктора Смірнова і Романа Шворака. Прем'єру під назвою «10 кілометрів» за драматургією Ірини Феофанової представили у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Головну роль у ній зіграв 12-річний Дмитро Пастух.
Він каже, що вистава його надихає. Його дуже хвилює реакція залу. Хоча я кажу, ти не сильно звертай увагу, але це дитина. Він живе тим, що його приймає глядач, для нього це натхнення від цієї вистави. В нього такого досвіду ніколи не було, і не могло бути. І після кожної вистави я просто бачу, зазвичай ми, актори, які постарші, ми втомлюємося, а тут чарівність якась, він після цієї вистави, він начебто ще б три зіграв.
Історія розповідає про життя маленького хлопчика з Маріуполя. Протягом усієї вистави глядачі не стримували емоцій, адже, за словами Віктора Смірнова, залишатися байдужим просто неможливо.
Пояснить дитині, який знає, що таке війна, бо Миколаїв це відчув на собі дуже добре, але, слава Богу, він не знає, що таке окупація. І ось цю ситуацію нам потрібно було пояснювати дитині, як зіграти втрату тата, мами, собаки, друзів, не травмуючи психіки, тому що це все ж таки не тільки актор, а ще й дитина.
Та попри свій юний вік, маленький Дмитро вже встиг підкорити серця досвідчених театральних діячів. Талановитий миколаївець отримав відзнаку за кращу хлопчачу роль театрального фестивалю у Мукачево. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».